Всім добрий день! І сьогодні я буду перевіряти зошити Коваленко Дмитра з української мови і, і е, Пожидаєва Максима з української мови, і також їхні зошити, тільки ще з математики. Поїхали. У нас е, треба було скласти усний твір з української мови, а з математики у нас була діагностувальна. Е, у нас, якщо що, Пожидаєв Максим двічник, тому мені, я не знаю, чого мені від нього очікувати. А Коваленко Дмитро у нас відмінник, тому подивимося, як він буде. Як він себе <laughs> буде, ну, не вести, написав, коротше. Поїхали спочатку з української мови, спочатку е, перевіряємо Пожидаєва Дмитра. Так, беремо ручку, наліпка Мальцова. Поїхали. Так, ну, вони у нас, у мене другий клас, це їхній перший усний твір, який вони писали. двадцять друге жовтня. Привіт, мене звати Максим. Чого Максим з маленькою? Себе не поважаю. Ще якось Макамис. Щось, коротше, потім виправимо. Мені сім років. Переніс правильно. Я люблю котів. У мене є кіт. Все правильно, тільки Максим треба з великою буквою. І я йому ще напишу, що почерк. Так, Максим він взагалі неправильно написав, тому зараз ми напишемо йому. Максим. Максим. Все. Ми йому ставимо добре. Добре. Скільки ми йому балів поставимо? Я думаю, йому можна поставити дев'ять. Я йому знизила один бал за ось це і два бали я знизую за почерк, тому йому ставимо це. А, він дуже себе погано вів. Ну, тобто я йому десь знижу, але наліпку мені не треба наклеїти. У нас вже звичка. Така наліпка. Така, типу, ти зможеш, щось така. Е, він себе дуже погано вів сьогодні на уроці. Е, дуже себе прям дуже, дуже погано вів. Всім заважав, кидався на всіх. Тому я йому за це знижу бал. Я йому казала, що якщо буде себе погано вести, то знижу тобі бал. І ось я йому знизила бал. Одне за це і за почерк. Да. Все. Максима перевірили, тепер перевіряємо Коваленко Дмитра. У нього вже гарно підписано. Молодець, видно, що відмінник. Так, двадцять друге жовтня. Привіт, мене звати Діма. Я е, люблю собак і в мене є собака. Ну, да, добре. Я йому ставлю почерк більш-менш для другого класу добре. Я йому ставлю високий.
У мене ручка щось не пише. Ставлю йому одинадцять балів. А як я тому поставила, як Максимі? Ага, одинадцять балів. Все. Я себе довольно гарно вів. Все. Тепер м- будемо перевіряти е, Коваленко Дмитра і потім м, Пож- е, Пож- Пожидаєва Максима. Е, з математики. У нас була діагностувальна робота, давала я їм три завдання. Перше завдання — це задача, друге завдання — це вирази, і третє завдання — це накреслити без лінійки квадрат по клітинкам. Я їм сказала п'ять сантиметрів. Ми недавно вивчили, що один сантиметр — це дві клітинки, тому зараз перевіримо, як він накреслив. Поїхали з самого початку. двадцять друге жовтня, діагностувальна робота. Так, давайте я вам буду показувати. двадцять друге жовтня, діагностувальна робота, задача один. Е, було невідомо. Угу, правильно. Витратив триста шістнадцять гривень, крап, кома, одна третя. Добре, молодець. І виходить, ми триста шістнадцять множимо на три, дорівнює дев'ятсот сорок вісім. Добре, відповідь було у батька триста... Ну, відповідь трошки не така, але добре, я прийму. Ставимо плюсик. Поставили. Тепер номер два. Вирази. триста шістнадцять мінус сто два, чотириста вісімнадцять плюсик. сто двадцять сім плюс дев'яносто шість, двісті двадцять три плюсик. триста дев'яносто один мінус сто два дорівнює, да, плюсик. двісті мінус сто два буде дев'яносто вісім. Угу, плюсик. Так, і тепер ось це. Я їм казала накреслити п'ять суми і три. Добре. один, два, три, чотири, п'ять. Молодець. І тут три, мабуть. один, два, три. Добре. Плюсик. Все, в итог. У нього жодної корек... Я йому нічого не підправляла, ставлю йому високий рівень. Високий рівень. Давайте ставимо одинадцять балів. Молодець. Так, і тепер його. Я його сюди покладу. Так, давайте будемо збиратися з ним. З Дмитром, з Дімою. Так, двадцять друге жовтня. Ну, що за почерк? Ну, ладно. Почерк то таке. Поїхали далі. Е, діагностувальна робота, задача один. Всього. Чого всього? Має бути було, але це і не дуже така помилка, тому я йому не, зни-, е, не знижую. Ну, хай буде. Витратив три. Що? Ні.
триста шістнадцять, одна третя. Що це таке? Цю задачу потрібно просто перекреслити. Тут нічого неправильно. Тут треба множити. Відповідь не така, навіть не порахував. Всього не так, витратив, він неправильно написав. Ну, молодець. Мінус. Е, далі, номер два. триста шістнадцять плюс сто два буде чотириста вісімнадцять. Угу, плюсик. Плюсик. сто двадцять сім мінус дев'яносто вісім буде не двісті двадцять, буде двісті двадцять три. Мінусик. двісті двадцять три. Так, далі. триста дев'яносто один відняти сто два буде не двісті дев'яносто. Мінусик буде двісті вісімдесят дев'ять. Ну, майже, але це помилка. І останній двісті мінус сто два буде дев'яносто вісім плюсик. Ми ставимо плюсик з мінусом. Все. І останнє. Я не зрозуміла, а де третє завдання? Де ось це завдання? Я не розумію. Ось це де завдання? У нього нема. Ну, мінус. Я не доробив контрольну роботу. Мінус. І у нас виходить. Ні, тут неправильно тільки оцих два вирази. Це у нас поганий рівень. Ні, я йому поставлю середній чотири бали. Пожалію його. Середній рівень. Середній рівень. чотири бали. Ну, молодець. А, я наліпки забула тут поклеїти і ще забула наклеїти Дмитрові в українській мові. Так. Давайте ось таку наклеїмо. Ось таку наклеїмо ми. Знаєте що? Напевно, я наклею тільки Дмитрові, а Максимові за те, що він погано зробив. Ой. За те, що він погано зробив. Зараз я її... Ладно, вже хай буде, не буде її здирати. А, ну тут дев'ять, тому хорошо, нормально. Дмитрові я маю тут зараз наклеїти. Клеїмо. Так, зараз. Хвилиночку. Тут я йому не буду клеїти. Тут мені треба наклеїти, так? Ні, тут я вже наклеїла. Все, і мені треба виходить тільки ось тут наклеїти. Все, я йому буду клеїти. Ось таку.
Ну, все. А я кажу bye-bye. Всім дякую за перегляд. І пожелайте удачі Максимові на другій контрольній. То мені вже страшно уявити, що він там напише. І всім пока-пока. Дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал. Цьом!